Добрий день. Днями західні ЗМІ заявили про знищення двох пускових установок зенитно-ракетного комплексу «Patriot» неподалік від Покровська на Донеччині. Примітно, що Збройні сили України абсолютно не коментували це повідомлення. Давайте разом з вами розбиратися в цій інформації. І перше, з чого я хотів би почати огляд сьогоднішніх новин, це, власне, з першоджерела інформації. Це основне. Першоджерелом інформації про знищення двох пускових установок зенітно-ракетного комплексу «Patriot» Збройних сил України є журналіст Bild Юліан Репке. Так от саме цей журналіст, до речі, нагороджений указом президента України Зеленського орденом за заслуги, повідомляє про те, що пускові установки були розміщені на відстані 10 метрів одна від одної. Ну і відповідна інформація про їх знищення подається з посиланням саме на це перше джерело. А тепер давайте аналіз інформації почнемо саме з повідомлення Репки. Наскільки можна йому довіряти і чи попередні його повідомлення відповідали реальному стану речей на лінії бойового зіткнення. Нагадаю, шановне товариство, 9 грудня минулого року саме Репке повідомив про те, що російські окупанти захопили два села на Времівському виступі. Зокрема, йшлося про те, що російським окупантам унаслідок просування вдалося захопити українські села Старомайорське і Урожайне. Цю інформацію миттєво підхопили російські ЗМІ. Російська пропаганда поширювала повідомлення як вже доконаний факт. Цитую російські ЗМІ. На кадрах видно, как российские войска двигаются по центральным улицам и подвергаются обстрелу с севера. Але буквально за добу і російські ЗМІ офіційні, і відповідно сам Репке був змушений видалити це повідомлення, тому що воно не відповідало дійсності. Ані Старомайорське, ані Урожайне окупантам взяти не вдалося. Ба більше того, ця інформація виявилася неперевіреною. Фейк. Але Репке на цьому не заспокоїться. В середині грудня з'являється повідомлення з посиланням на Bild, на неназвані дані і неназвані джерела в розвідтовариствах про те, що Росія виношує задум захопити Харків, Дніпро та Запоріжжя. Новою лінією фронту має стати річка Дніпро.
Українські ЗМІ, як дурні, понесли цю новину. Ну як Bild повідомив, тим більше з посиланням на розвідтовариство. І ніхто не перевіряв цю інформацію, хоча би поверхнево. Хоча би у когось виникло запитання, що джерело інформації не названі представники розвідтовариства, то коли ви читаєте от подібну сентенцію з посиланням на неназвані джерела, відразу можете викидати в смітник. Це перша ознака інформаційно-психологічних операцій. Але йдеться про те, що основні тези, які озвучив Bild і, відповідно, Юліан Репке, вони дивним чином співпадають з тими тезами, які намагалися просунути російські ЗМІ після виступу російського диктатора Путіна. Я нагадаю, під час так званої прямої лінії 14 грудня російський диктатор заявив про те, що він не виключає можливості ескалації військової напруги безпосередньо включно з іншими територіями України. Причому йшлося про те, що лінія бойового зіткнення, за інформацією російського диктатора, має протяжність 2000 кілометрів. Інше питання, що лінія бойового зіткнення 1200 кілометрів і не співпадали навіть цифри присутності російських окупаційних військ на території України. Але це не цікавило Bild, як і не цікавило українські ЗМІ. До речі, і досить контроверсійним виглядали повідомлення Bild про втрати російських окупантів. Наводилася інформація про те, що щорічні втрати російських окупантів – це приблизно до 100 тисяч військовослужбовців. Натомість, як за даними західних розвідок і відповідно українського генштабу, щорічні втрати окупантів – це приблизно до 180 тисяч. Тобто фактично Bild йшов на пониження втрат російських окупантів вдвічі. Я нагадаю, за повідомленнями англійської сторони, втрати окупантів з 24 лютого 2022 року по листопад 2023 року це приблизно від 180 тисяч до 240 тисяч осіб пораненими і приблизно до 50 тисяч вбитими. Крім того, найманці ПВК Вагнера втратили приблизно до 40 тисяч пораненими і 20 тисяч вбитими. Таким чином, загальні втрати росіян дають приблизний діапазон від 290 тисяч до 350 тисяч. Загальні втрати противника, за даними Генштабу ЗСУ, з 24.02 по відповідно 18 грудня 2023 року на момент публікації Bild, орієнтовно склали особового складу 347 тисяч. Але на цьому не завершимо. Ви скажете, ну давай вже переходь до патріотів. Ні, шановні.
Ми продовжимо з Bild, щоб ви розуміли, що повідомлення в західних ЗМІ – це не є перше джерело інформації, якому необхідно довіряти 100%, відповідно посипати голову попілом і кричати «все пропало». Український генштаб приховує від нас інформацію щодо ліквідації патріотів, а це, шановне товариство, і є інформаційно-психологічні операції російської сторони. Так от, йдемо далі з приводу Bild. В тому ж грудні місяці Bild повідомляв, а саме Юліан Рьопке з повідомленням на нього, з посиланням про те, що Збройні сили України відійшли від Степового до Бердичів, але продовжують тримати оборону Авдіївки. Натомість Степове ще довгий час залишалося під контролем Збройних сил України. Ця інформація абсолютно не відповідала дійсності. Але цю інформацію підхопили знову російські ЗМІ. Уявіть собі, як тонко працюють, який так елемент взаємопорозуміння, так би мовити. Цитую російські ЗМІ. Причому воєнне обозріння, зауважте, орган публічний, друкований, Міністерство оборони країни-окупанта, так от пряма мова. Відомий німецький репортер Рьопке публікує черговий матеріал про перебіг бойових дій на Донбасі. При цьому матеріал дисонує з офіційним поданням інформації українською стороною. Якщо Генштаб Збройних сил України стверджує, що українські війська продовжують тримати оборону у Степовому, то німецький журналіст заявляє, ЗСУ цей населений пункт покинули. У матеріалі Рьопке пише, що підрозділи українського війська залишили Степове і відійшли на захід у селище Бердичі. Це повідомляє воєнне обозріння. В свою чергу, одна з ведучих на Соловйов Лайф, пропагандистка Юлія Вітязєва, також підхопила повідомлення Репки. Уявляєте, який дисонанс це викликає в російських ЗМІ? Так от, що ж повідомила Юлія Вітязєва? Якою ціною в людському еквіваленті це утримання обчислюється? Не уточнюється. Бо такі дрібниці нікого не хвилюють, зазначала вона. Чудово. Але за повідомленням, наприклад, Deep State на той період, кожен день ворог заходить в Степове і кожен день отримує на горіхи. При цьому всьому піхота противника не відмовляється піти на утилізацію. За інформацією бійців 47-ї окремої мотострілецької бригади ЗСУ, українські захисники продовжують контролювати населений пункт Степове.
Можемо поставити крапку, власне, на цьому, але продовжимо. Ми з вами продовжимо спростовувати цю інформацію. Давайте подивимося далі на реакцію російської сторони щодо можливого знищення патріотів. Здавалося б, резонансна інформація. А що повідомляли російські пабліки? А російські пабліки повідомляли наступне, що, виявляється, була знищена батарея С-300. І далі мовою оригіналу. Батарея С-300 ПТ штатно состоит из трех пусковых установок 5П-85, кабины радиолокатора, подсветки и наведения и кабины управления. Есть такое понятие район боевого маневрирования, причем для батареи их назначается несколько. Прикрытие такой системы ПВО, как С-300, от воздушной разведки с использованием комплексов ПВО малой дальности у Вооруженных сил Украины напрочь отсутствовало. Ну, наслідки і причини можливої інформації щодо знищення С-300 ми будемо розглядати окремо, але варто говорити, що ця інформація російської сторони не підтвердилася. Але примітно те, що росіяни міняють миттєво орієнтири, власне, і вектори повідомлень зі знищень С-300 на знищення Петріотів. І ця інформація вже, відповідно, тиражується в українських ЗМІ. Причому, знов-таки, розуму вистачило хоча б без посилання на російські пабліки. З посиланням натомість на німецького журналіста Юліана Репке. Причому українські ЗМІ абсолютно не цікавить той факт, що за грудень місяць Bild і, відповідно, Репке опублікував як мінімум три інформації, яка не відповідає дійсності, які свідчили про активні операції в інформаційному просторі. Є такий спецтермін – активні операції, просунення відповідного контенту з метою формування громадської думки. Ще раз звертаюся і до «Української правди», і до інших таблоїдів, які так полюбляють цитувати німецького журналіста. Перевіряйте інформацію. Лінки зателефонувати Генштаб Збройних сил України, Стратком і спитати, чи підтверджується ця інформація. Але давайте до перемог російської зброї. Що ж вони там ще знищили за поточний місяць? Це є, товариство, щоб ви розуміли, наскільки ця інформація може трактуватися російською стороною. Ну і давайте про перемоги російської зброї. В настоящее время тяжелый бой идет в районе Бердычи.
Уничтожена бронетехника противника, включая несколько единиц Абрамсов. Тобто Абрамси вже знищують декількома одиницями. Ви пам'ятаєте той хайп, який був в російських ЗМІ з приводу знищення першого Абрамсу єдиного? А тепер, виявляється, по декілька одиниць знищують за день. Я чекаю на появу російських військовослужбовців, які будуть розповідати про те, що я танки гриз, как барбарис, Абрамси горять не хуже леопардов, і іншу маячню, яку будуть нести. Ви думаєте, Абрамсами тільки єдино знищуються українські можливості? Ні, ви помиляєтесь. За сутки армия России уничтожила 3 РСЗО «Хаймарс» и еще один танк «Абрамс». Даешь, молодежь. Не зупиняємося на досягнутому. Вже 3 РСЗО «Хаймарс» знищили за добу. Але, додає актуальності інформації міністр оборони Російської Федерації, не пасти ж задніх на тлі таких переможних реляцій російських воєнкорів. По данным министра обороны Сергея Шойгу, ВСУ только в день теряет 800 человек и 120 единиц техники. А за 2 года они потеряли свыше 444 тысячи военных. 444. А ви, товариство, сперечалися з приводу того, чи відповідає дійсності інформація щодо втрат українських військових, яка була озвучена українським президентом. Ну і родзинка, чи то вишенька на тортик. Прес-конференції Конашенкова я не міг не проаналізувати її. 9 березня 2022 року. Пряма мова говорящої голови. До початку СВО у Збройних сил України нараховувалося до 250 літаків і гелікоптерів у робочому стані. Запам'ятайте цю цифру – 250 загально. І літаків, і гелікоптерів. Це станом на 9 березня 2022 року. 23 лютого 2024 року. Напевно, бояришник вдарив у голову і, відповідно, Конашенков відчув себе великим, сильним і могутнім. Всього з початку проведення СВО знищено, увага, 572 літаки та 267 гелікоптерів. Будь-хто завгодно може перевірити цю інформацію. 267 гелікоптерів і 572 літаки. А я нагадаю повідомлення того ж Конашенкова, що на початок війни у нас було 250 гелікоптерів і літаків разом. А ви говорите про Петріоти, Хаймарс. По 500 літаків знищимо і не зупиняємо на цьому.
Але, знов-таки, парадокс полягає в тому, що за інформацією від відкритих джерел у Збройних сил України на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів станом на лютий 22-го року нараховувалося у технічному складі не більше 100 бойових літаків. А тепер безпосередньо до хаймерсів і патріотів. Так от, з приводу патріотів. А справа в тім, шановне товариство, що на відео були зображені, власне, продемонстровані кадри знищення вантажівок МАНКАТ-1, які використовуються не лише для транспортування установок «Patriot», але, відповідно, вони використовуються і в логістиці Збройних сил України. От на цьому ми ставимо крапку. І, головне, я ще раз закликаю, вірте Збройним силам України. Перевіряйте будь-яку інформацію, яка озвучується в українських, прости господи, ЗМІ, з посиланням на, прости господи, західні ЗМІ. Віримо в ЗСУ і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.